Під час травневих свят правоохоронні органи Дніпропетровщини працюватимуть у посиленому режимі. Аби не було провокацій, проводять профілактичні заходи, а саме опрацьовують відповідну інформацію в інтернеті та реагують на повідомлення громадян. У міліції запевняють, у разі необхідності будуть діяти миттєво.
На 1 травня в області офіційно заявлені 12 масових заходів. Два з них відбудуться в центрі Дніпропетровська. Майже всі вони організовані Комуністичною партією України та Союзом радянських офіцерів.
Планується задіяти близько 1000 працівників міліції та військовослужбовців внутрішніх справ, військовослужбовців внутрішніх військ внутрішніх справ. Крім цього, в кожному райвідділі будуть передбачені відповідні резерви, які на випадку ускладнення чи якихось незрозумілих ситуацій зможуть втрутитися та надати відповідну допомогу громадянам.
У резерві знаходитимуться близько 2000 правоохоронців. Крім цього, в Дніпропетровську заплановані народні гуляння в парку Воронцова. Там також працюватимуть наряди міліції, хоча авто та піше патрулювання відбуватиметься по всьому обласному центру, так само, як і в інших населених пунктах. Щодо 9 травня, то цього дня заплановані майже 70 масових заходів. Найбільше в Дніпропетровську, Кривому Розі, Нікополі та Дніпродзержинську. Тому і правоохоронців буде задіяно значно більше – близько 3000. Останній час вони займались профілактикою провокацій.
Наші відповідні оперативні підрозділи та інші підрозділи, яким це доручено, проводять моніторинг повідомлень та інформації, яка надходить як в мережі інтернет, так і від громадян. Ми цю інформацію фільтруємо та будемо безпосередньо на неї реагувати. І зараз проводимо профілактичну роботу відповідно із громадськими організаціями, політичними партіями щодо недопущення конфліктних ситуацій на політичному чи соціально-економічному підґрунті.
Свою допомогу також запропонували громадське формування козацтва та охоронні структури, які спільно з міліцією патрулюватимуть в деяких районах міста та області. Олена Петроченкова, Євген Хисний. Новини 11 каналу.